Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики з України. У чоловіка день народження, і він попросив приготувати страви з морепродуктів, щоб без м'яса, а риба і морепродукти. Ось що у мене вийшло. Оливочки, хек з вершковим маслом, салат з апельсином і рибою, салат з кальмарів, запечені гребенці, морський окунь і мідії в мушлях, морський коктейль, середземноморський салат з восьминожком, ну і келих білого вина. Зараз я покажу, як я усе це готувала, а потім будемо дегустувати і вітати. Для приготування таких страв мені знадобиться ось тільки багатенько продуктів, морепродуктів і не тільки овочі і цитрусові. Готується це дуже швидко і виходить дуже смачно. Почну я з риби, я її зараз замариную. Це морський окунь. Я почистила від луски, від плавників, всередину гарненько почистила. І зараз я зроблю ось такі надрізи. Надрізу, надріжу шкіру. Ось так з одного боку. І зараз з іншої сторони так само я зроблю. І з іншої сторони так само. На рибку додаю оливкову олійку, спеції до риби, сік лимона і сіль. І гарненько все розтираю. І тепер цю рибку залишаю, хай вона поки що промаринується. Це в мене хек. Так само зроблю невеличкі надрізи. Ось такі надрізи зробила. Зараз я цибульку поріжу.
Крупненько. Так само на хек додаю спеції для риби, зовсім трошечки оливкової олійки, сіль і трошечки сік лимона. Так, з обох сторін натираю рибку. Ось така рибка. На пергамент викладаю цибульку. На цибулю кладу рибу. На кожен шматочок риби викладаю вершкове масло. Кількість продуктів залежить від смаку. Тут не обов'язково дотримуватись якихось пропорцій. І тепер гарненько загортаю рибку. Ось так от виходить, і викладаю на сковорідку. У сковорідку я нічого не додаю, ніякого жиру. Ось так і поки що я відставляю у сторону. Хай постоїть, рибка всередині промаринується, а потім вже буду готувати на сковорідці під кришкою. І тепер я займусь гребінцями. Я їх вже виклала на деко з папіром, з пергаментом. Вони чищені, нічого прибирати не треба, повністю підготовлені. І зараз я сюди покладу по шматочку маленькому помідора, помідори чері, по половинці. Беру м'яке вершкове масло, додам сюди трошечки спецій до риби, трошечки соку лимона, чесничок. Це у мене чесникова паста, яку я робила і морозила. І все гарненько перемішую. Ось таке у нас масло вийшло. І тепер це я масло розкладаю у кожну мушлю потрошечку. Ось така краса. Таку красу ми купляли в метро. Зараз я теж поки що відставляю, бо ці гребенці готуються дуже швидко, п'ять-вісім хвилин у духовці. Зараз я приготую салат. На перший погляд він дуже дивний. Поєднання таких продуктів, як апельсин і риба, але нам подобається. Яйця, які я потерла на крупній терці, консервована кукурудза, Апельсин, це м'якоть апельсина без білих частинок, теж сюди. І тепер риба. Риба в цей салат іде льодяна або крижана, хто як її називає, бо з іншою рибою я готувала, виходить не так смачно. І тепер додаю сюди рибку вільними шматочками. Додаю різану петрушечку, можна додати цибульку зелену. Додаю трошечки солі, перцю і тепер майонез. Обережно перемішую, щоб не розчавити апельсин, щоб шматочки залишились соковитими. Ось такий салат. Поки що відставляю. Тепер приготую салат, такий, як готувала моя матуся. Для цього сама звичайна ріпчаста цибулька. Дуже-дуже тоненько її нарізаю. Ось на такі тоненькі-тоненькі шматочечки. Відправляю у посуд, додаю сюди сіль, зовсім зовсім трошечки цукру і перемішую. Кальмари я відварила, я купляла ось такі чищені. І зараз я їх буду нарізати тоненькою соломкою. В кальмарах головне їх не переварити. Ось такі шматочки. І теж відправляю до цибульки. Ці кальмари продаються вже чищені і всередині, і зовні. І так я нарізаю усі кальмари. Кількість продуктів я не буду вказувати, я тут просто показую поєднання продуктів, а кількість вже може каже, кожен брати на свій смак. Якщо брати нечищені кальмари, то їх перед тим, як готувати, треба обов'язково почистити, зняти плівочку зовні, всередині і потім вже відварювати. Варити їх буквально там одну-дві хвилинки, не більше. І тепер яйця. У мене яйця перепелині, і я їх буду нарізати не дрібно. Спочатку навпіл, а потім на такі ось шматочки довгенькі. Яйця нарізала і відправляю до кальмарів. Ні кукурудзу, ніяка зелень сюди більше не додається. Додала майонез і тепер перемішую. На цьому етапі треба скуштувати на сіль і додати перець.
Ось такий салат ще. І теж відставляю. І тепер готую салат. Спочатку я приготую заправку для салата, а потім вже туди буду додавати інші продукти. Для цього мені треба оливкова олійка, винний оцет, сік лайма і часничок. Це у мене часнокова паста, як я вже казала, яку я морозила на зиму. Сіль, перець. Усе гарненько перемішую. Ось така заправочка вийшла. Дуже ароматна. І тепер нарізаю усі овочі. Синя цибулька солодка. Дуже-дуже дрібненько. Відправляю до заправки. Солодкий перчик теж нарізаю дрібненько. Перчик до заправки. Тепер гострий перчик. Зернятка зсередини я прибираю, щоб не було дуже гостро. І нарізаю також дрібненько. Відправляю до заправки. Авокадо. Нарізаю авокадо. Обережно, щоб шматочки залишились цілими, а не перетворились у кашу. Відправляю до заправочки. І тепер основний інгредієнт – це щупальце восьминожка. Я купляла, він вже варений. Якщо восьминожка не варений, то треба почистити, три-чотири рази занурити в окроп, щоб оці ось частинки закрутились, ось оці, а потім варити до м'якості. Нарізаю на шматочки. Ось такий салат. Легенько, обережно перемішую, щоб авокадо залишилось шматочками цілими. Ось такий. Додам ще трошечки петрушки різаної.
Перемішую. І ось такий салат. Тепер повертаюсь до нашої риби. Включила духовочку, у мене тут газова духовка, бо проблеми зі світлом. Чекаю, поки розігріється духовка. Ось цю рибу я ставлю на середній вогонь. Нічого всередину я додавати не буду. Єдине, що я зараз накрию це усе кришкою. І хвилин двадцять я відкривати кришку не буду. Мені треба, щоб всередині воно готувалось на власному соку. За рахунок пара, який тут буде утворюватись. Накриваю кришечкою і готую. На цю сковорідочку я додаю вершкове масло. Чекаю, поки розтопиться масло. Щоб вершкове масло не горіло, додам трошечки оливкової олійки. І сюди викладаю рибу. До золотистої скориночки смажу з однієї сторони, а потім буду перевертати на іншу сторону. Зменшила вогонь. Готую на повільному вогні. Додам сюди ще цедру апельсина. Апельсин додасть свого смаку, аромату. Додам сюди чесничку, ще масло вершкового. І сюди викладаю мідії в мушлях. Мідії у мене були варено заморожені, тому готуються вони дуже-дуже швидко. Але треба обов'язково слідкувати, щоб мушлі були цілі, щоб не пошкодити собі стравохід і шлунок. І ще усі мушлі повинні бути відкриті. Мушлі я перемішаю, я їх не буду трусити, щоб не пошкодити, не розбити нічого. Якщо немає газової духовки, то можна достати усе з мушлі, підсмажити на сковорідці, а потім вже покласти на подачу, і буде така краса. Духовка в мене розігрілась, і зараз я відправляю буквально на п'ять-сім хвилин у духовку, щоб не пересушити.
Цю рибу я виключаю, вона вже приготувалась. Зараз одна-дві хвилинки і ця теж буде вже готова. Оливки я хочу приготувати їх більш насиченим смаком. Додаю часник, часникову пасту, зовсім трошечки. Додам трошечки соку лайма, зелень петрушки, можна сушені трави, перець і оливкова олійка. Все гарненько перемішую. Зараз, поки я сформую усі тарілочки, оливочки приготуються. Страви наші усі приготувались. Салати, салат з кальмарів, з апельсином. Це салат з восьминожком. А це салат морський коктейль. Я не показувала, як я його роблю. У мене вже він є на каналі. Оливочки. Духовку виключаю. Ось така смакота. Папір трошечки підгорів, це нормально. Духовка газова. Додаю сюди петрушку різану. Обережно викладаю на дощечку. Ось така краса. Викладаю рибку, морський окунь, мідії. Додаю різану петрушечку. Ось так. І тепер наш хек. Ось так. Ось так от цибулька. Прикрашаю різаною петрушкою. Ось така ще рибка. Зараз будемо дегустувати усе. Смачного! З днем народження! Так як ти і хотів, без м'яса, з морепродуктами і рибою.
Дякую. Салат з осьміножками середньоземноморський, який ми пробували в Іспанії.
Тут дуже багато куштувати.
Ой, це моя улюблена їда.
Гребінці,
Клас, попробуємо. Кінець. Просто супер.
щоб не пересушені були.
Мм.
Смакота.
Неймовірно, дякую.
Хлібчик з гарбузом для вершкового масла.
М. Це клас. М.
День народження вдався і келих білого вина.
Незвичайно. М.
Салатик куштуйте.
Клас. Зараз попробую. М.
У нас ялинка. <laughs> Ну, це не Новий рік, це день народження. Ми ялинку завжди перед Миколою ставимо.
Ідеально. Ідеально, дякую.
Смачного! З днем народження!
Дякую, дякую, дуже дякую.